Ну що, народ, загрузили трактор, і зараз він прямує до нового власника. Чому, що і як і до чого, це вже розкажу далі. Не сьогодні. В нас сьогодні ось опять вечором пішов дощ, холодно, замерз, то це вже буде завтра. Введу вас в курс діла, бо багато хто питає, де скаут, чого не працює, що до чого і як цьому все діло подібне, то щоб кожному не відповідати, знімем, розкажу, покажу. Ну а поки що отак. Трактору зараз повезуть до нового власника. Ну і сподіваємося, що новий власник чи сам буде на ньому працювати і отримати від цього задоволення, чи його механізатор-тракторист теж буде отримувати від нього задоволення і цінить те, що йому дають ту чи іншу техніку, ну в даному випадку трактор. Тому щасливої дороги водію вже побажав, ну і ще на відео. Ну і далі вже в інше відео, чи вірніше, в цьому відео розкажу, чому так сталося, що до чого і як. Ранок, народ, і розпочинаємо трудовий день, як то говориться. Плуг нацепив, будемо орати поглибше, поякісніше. Ну, в общем, це все діло далі покажу. Перевів я, значить, плуга із робочого в транспортне. Зняв центральний винт. Це треба для того, щоб, ну, наприклад, поняли, там горбок переїжджаємо, да? І виходить, трактор пішов вниз, а плуг ще не доїхав до того горбка. І якщо буде на винту, щоб не було такого, що або плуг у воздусі зависне на навіски, або там щось поламає, то для транспортування цей даний плуг потрібно знімати центральний винт. Це в нас плуг Унлу 3 плюс 1, ну, чотирьохкорпусний. Будемо працювати ним. Хто не пам'ятає, даний плуг приїхав на демопоказ в тому році. Весною цей плуг десь зорав гектарів, може, 12, не більше. І в цьому році теж буде працювати. Я думаю, що цей плуг хлопці можуть продати, не то, що можуть, а продають. І цей плуг можна буде купити і на порядок зі зменшеною вартістю. Ці всі питання до хлопців із Тріда Агро. Це вони є дилером по продажі техніки Унлу. Класні в них ще є з дискові борони, там на базі Лемка на Рубін. Цікаво було б спробувати на наших ґрунтах, звісно, але, напевно, то вже, як сказати, не в цьому, не в цій житті, як то говориться. Ну і цим плугом ми сьогодні будемо працювати. Ораночку покажу, що воно вийде. Все перемазав, всі вузли змазав, все крутиться, все вертиться, щоб можна було легше відрегулювати це в полі, тобто, щоб воно було готове тут, а не в полі потім гратися. Бо деякі винти були попідржавівали, то помазали, заправив повний бак.
Так, значить, оце показую на відео до зверху до другого отвору, щоб потім заправлятися так само. Ну і порахувати, що трактор їстиме. Ну, як мінімум, я думаю, 23 літри це мінімум. Мінімум. А там може і більше. Там же 18-20, то все сказки. Цей дракон жре конкретно. Що я вам ще скажу? Нічого не скажу. Їдемо далі на поле, а там ще включимося. Лайкосик вже поставили. Хто не поставив, тоді ставте. Дивіться, який в нас пейзаж, я вам покажу. Спускаємося з гори. Тут є у нас ставок. Замечательний ставок. Ну, я його не люблю. Якщо навіть немає вітру ніде, то тут все одно буде волна, хвиля. Ну, це таке, знаєте. Але ставок, оце що саме характерне, щоб обично ж засуха в цьому році була. Всі ставки видно, що просіли, обміліли, річки впали, впав рівень води на річки. А на ньому і не скажеш, що вода упала. Десь родники все-таки сильніші. Ну та в общем, не про це саме я ж хотів розказати. Знаєш, народ, замерз уже з самого ранку, дубарі такі, що я тебе дам. Значить, по питанню скаута. Зараз камеру протру. По питанню скаута, це ж багато хто вже писав в коментарях, де скаут, що не в роботі там і так далі. Значить, розказую раз і на все время, щоб більше не писати в коментарях і не кожному не відповідати. Значить, дивіться, досіяли ми пшеничку 9 гектарів. Це було в неділю. А на понеділок писало дощ. Соответственно, понеділок вихідний, у вівторок Коля на роботу. Хорошо, хорошо. В понеділок, коли були вихідні, дзвонять хлопці із компанії, яка надала даний трактор на тест-драйв. Що там у вас по трактору, коли будете працювати ним і так далі, щоб нам розуміти, бо в нас залишилося два трактори, один у нас на базі, а другий у вас. А є клієнт, якому вести ближче від вас, чим від нас. Ви будете працювати, не будете працювати, як, що до чого. Так кажу, будемо, якраз дощики ж пройшли, то есть все типа люкс, будемо починати робити там і так далі, то есть все по плану. Хорошо. Тут вівторок ніхто не вийшов на роботу, потім середа, в середу теж ніхто не вийшов на роботу. Ну і Соответственно, дзвоню хлопцям, кажу: знаєте що, давайте, наверное, ви його заберете, тому що толку, що він стоятиме. Я сіять, мені треба було досівати, бо заплановано. Я і травить, і все це діло, а Коля заболів. Соответственно, перед тим як приїхав трактор, я з Колею бесіду провів, кажу: Коля, так і так приїде новий трактор, будете пекти на новому тракторі, приведіть себе до ладу, помийтесь, побрийтеся там і так далі, і все буде люкс. Трактор приїхав, я кажу: Коля, я свої обіцянки, свої слова здержав, тепер за вами. Ніхто на це все діло не звернув увагу, це все так ото в одне ухо летіло, в друге вилетіло. І ото, коротше, така, народ, ситуація. Ну а я ж фізично в трьох тракторах, ну, не можу працювати і тут дискувати пайовику в те время, коли Коля болів. Ну ви ж поняли, чи він болів. Хто в курсі, хто в темі, той в темі. Тут пайовику, тут травить, тут сіять, тут дискувати під посів. І, в общем, одне за одне. Кажу, поняв, людина висновки не зробила, не захотіла чого-то новішого, якіснішого, комфортнішого. Положила болт на цю всю херобору. Ну чо, ну як людина повернулася жопою, ну чого мені до неї повертатися спиною? Кажу спиною, лицем. Соответственно, теж повернусь спиною. Логічно, логічно. Все воно так, знаєте, относительно, ніхто цього всього діла не ценить. То в нас кун не такий кончений, на тобі новий, не таке. То тобі плуг важкий, на тобі інший, той продали, теж не таке. На тобі трактор бери безкоштовно. Бери, печи. Якщо ще й поламаєш, ще краще буде. Для відео буде, хай для відео, ух ти, бля, скажем так. Ні. Людина вибрала путь боліть. Гилить, боліть і так далі. Тому такі реалії. Значить, за скаута більше не питайте, що де до чого, більше його не буде. Може, вірніше, він буде весною, але це не точно. Тільки не такий, а інший. Ну це під питанням, тому що з таким відношенням, чесно кажучи, я на себе брати опять таку відповідальність не хочу. Все. Чоловік висновки не зробив, так що до побачення. МТЗ, он, пожалуйста, працює, робить. Техніка, техніка. То есть. Оце отакі діла. Щось іще так по-бистрому хотів сказати, в общем, забув. Ну, та ви поняли, що все, тема со скаутом, коротше, баста. Так, їдемо на поле, будемо орати сьогодні. Далі покажу. ЧП на производстві. Коля вперся в борозну, тепер не знає, як виїхати. Колеса одриваються від землі, йопти.
Щас щось щас конче щось стопудово. Або трактора, або плуга. Як він туди попав, хей я зна. Хух, виїхав, слава Богу. Так, народ, що я вам скажу? Оранка ні в дугу. Оранка ні в дугу. Це просто жах. По дню проривається дощ. Разів, мабуть, з 12 він уже починався. Коротше, лиже. Забиває. Так, поки внизу треба йти почистити. Коротше, оранка по п'ятибальній шкалі на 3. Ну, 3 уверенно. Так, Коля вирвався, хорошо. Це диви, що робить. Тільки попало між предплужником і этим, все, жопа. Налипає, грязюка, болото. Ну, чого 3, тому що <laughs> я б не сказав би, що це люксова оранка. Бачите, блистить земля. Перед цим 100 мм опадів. Плюс сьогодні оце воно йде. Ну, одне радує народ, це економіка. Що як не крути, це перший раз в житті, що ми оремо напряму, а не дискуємо, а потім оремо. Це є позитив. Отакий у нас фон. Ну і отак виходить. В будь-якому случае лучше в зиму, чим весною. Як погано в зиму, воно підрихтується, буде нормальок. Культиваторами, боронами, там, чим хоч, бери да тягай. Чого так кажу? Бо тому що маємо такий гіркий досвід з весняною оранкою, що ми вологу перевернули, потім опадів з неба не було, і вся наша волога зверху кудись улетіла. І тому краще отаке регелля. Та ну як регелля, народ, ну опять же ж як регелля. Як я бачив, пелененами поораний кукуруза стоїть, отак, кожний корпус, і та кукуруза тільки що надигнута стебло. То в принципі це ще нормально. Ну, до ідеала дуже й дуже далеко. По самому плугу, це що я хотів вже сказати, бо що у хлопців на каналі побачив позитив який. Значить, дивіться, получається, вони ж привезли свій плуг, хлопці з 3D Агро.
Каприці, не пам'ятаю, як чоловіка звати. А в нього Лемкен. І оці стойки предплужника, вони поварені. А тут, виходить, бачите, позитив, що ось смінна. Тобто, не дай Бог, там срізний болт, походу, ж казали, що стоїть десь там в предплужнику щось уперся, тільки клац, зрізний сработав. І оця часть ось, вона міняється. А на Лемкені може і міняється, може ні. А якщо і міняється, то суму ж грошей стоїть. І плюс, отакий ще момент. Ось бачите, як воно сказати, защита, не защита польової доски. Тобто оцей нас узол, він є змінний, правильно? Це є позитив? Є позитив. І що ще по плугу? <laughs> Болото. Що по плугу? Болото. Це просто жах. Ну, неймовірна просто кількість опадів випала. І не факт того, що це на базі випало 105, а тут там уже випало 155. Земля просто. Ну і ждать, що ждать? Там уже холода, сирості і так далі. Тобто, якщо воно не виориться, воно буде стояти. Ну а взагалі я вам скажу, все, з оранкою будемо завершувати. Оце може, оце ця ділянка, там, де планували орати, там уже ніхто орати не буде. Диски і пішов. Коли є живлення, воно вилізе або після дисковки, або ж так само і по прямому. Це дивлюсь, у нас тут такий квадратик 10 гектарів. Треба було його шандорити так по прямому. Ну воно ж казати і робити — це дві різні речі. А потім прийде весна, ой Боже, а як же ж сюди посіять? <laughs> А воно коли є дощ, коли є живлення, воно пре, йо-майо. А коли нема нічого, то оце ж і дивіться, я не знаю, скільки цей сожре, це тепер ми доцільно не поміряємо розхід, бо МТ-зона підключили, щоб добити цей кусочок. І на цьому баста. Бо якщо сам буду добивати, не встигну до вечора його добити. А тут вроді би і понти осталося, але осталося. Ну, в общем, отака народ оранка, ще в процесі з трактора покажу. Зараз хочу ж засняти, щоб МТ-зон рушив. І потім почищу своє. Он, що ти йому набило, все, другий корпус не докидає. Осталася полоска. Отут полоски, поки настраювали цей плуг, щоб воно хоч що-небудь одне з одним ішло, бо теж разнобой іде. А ну зараз глянемо, що воно. Буксує на МТ-зоні вареники. Неймовірне. Коротше, не повторюйте нашу оцю всю херобору, я вам скажу. Гребе МТ-зон. Ну, лізе, лізить, но піщить. Ну і пішов Велес, плюс-мінус.
При отаких погодних умовах, скажімо так, я б сказав би, що доволі непогано. Ну, опять же, глибину там оце все умнічать, показувати, що тут показувати. Як воно по сухому виорювалося ці, ну то опять, тут аж ось хуже, а вон дивіться, як прекрасно пішло. По сухому виорювалися брили сухі, а тут тепер виорюються <laughs> гливи мокрі. Ну, опять, ну, плюс-мінус пойдет, пойдет. Пойдет, одним словом. В общем, сейчас чищу, чищу і пру сейчас трактора тоді ще покажу. Почистив порядок. Прямо. Ну, дивіться, ну, в принципі, плюс-мінус, але є моменти. Ну, опять, ось уже товче. Ось товче другий корпус. Виплюнуло. І пішов другий не докидати. Ну, це ж ставай чисть, це зараз опять. Ну, короче, регака получиться. Треба ж уже якось дотягнути до краю. Це як так орать, щоб не спів до краю доїхати і вже треба чистити, так ну його нахер, правильно? Та опять. Опять куча факторів. Чого так? Потому що так. В общем, що я вам скажу? Яке не яке, таке виходить. Чорне, чорне, все, красота. Сміло можна було сюди міжрядочку посіяти, блін. Ну опять, на помилках учиться, хреново, що на своїх. Ну нічого, пишіть, коментуйте. Я думаю, на цьому ми ще відео не завершуємо. Далі, в общем, ще щось може бить, прокоментую. Велес он пече, гавунлу прийшлося чистить. Ну, це таке. Мелочи жизни, скажем так. Просто есть моменти, есть нюанси, да? Ну, а Коля ще ні разу не чистив, ё-моё. Воно може отвали дужче притерті. Бо у нас, що у нас? Це і взагалі там понти виорав. Цей все ж таки більше плуг виорав. І пече он ні гори, ні низу. Оце ж він в ту сторону пішов. І зараз він вертається назад. Це пік би на новому скауті. Але ж, але ж. Зараз подивимося. Оце воно у мене забивало, забитий був другий, третій. Пожалуйста, он накидало, наригало. А Велес пече. Диви. Йо-моє. Картина.
Стеле, все, бімба. Минулорічна он кукуруза. Кукуруза, а, да, що та кукуруза була. І оце вам, бачите, моментики, нюансики. Ну, мені кажеться, я щось з настройками, щось я напартачив, тому що тоді, коли приїжджав сервіс, сервіс сказав працювати на отворі на плугі той, що той плаваючий. А я ж не на плаваючому, а на верхньому. Це перший момент. І другий момент, як тільки починав, теж, то поки сам на свій лад. Одні кажуть, що розтяжки повинні бути чуть-чуть гулять. Оці. А я їх поставив мертво, бо мені товариш каже, що навісним плугом, бо якщо ти, каже, поставиш їх, що будуть вони гулять, тебе рівні проходи не вийде. Ну, я ж і поставив рівні, та напортачив чуть-чуть. Так, ну що, будемо заїжджати і ми. В принципі, клеїться. Все працює, все працює. Зараз опять он дощ зайде, дивіться. Опять будемо вареники ліпити. Ну, в общем, суть понятна, да? Не робіть такого, краще його або раніше, або пізніше. Ага, оце поки щось заліз, а чого воно так, а тут вже он пішов по красоті. Так, ну і я попер. Що ж стоять? І то, що стоїш, площа не зменшується. Оце тепер воно пішло. Проход Колін, проход мій. І воно все зливається, а це вже воно щось на щось, так скажем, похоже. Ну, та це щас. Зараз ось секунда діла, прийде той дощ, опять намочить, і опять буде налипання, скажем так. Ну, що я вам скажу, зато не дискували. Да, обично ми дискуємо, а потім оремо. А зараз напряму, і це ж не по діагоналі, не перпендикулярно, а тупо напряму. То, в принципі, я сказав би, ще й гріх жалуватися, да? Ну, ви напишете. Будем читати. У мене нема слов. Не знаю, чого так. У мене забито із 8 корпусів 4. Велес пече, ось, ні гори, ні низу. Забило там десь з центра, ось воно не докидало, видно. Велес стоїть як квітка.
Чітко. Все прекрасно, все ціле, все чітко, ніде не набило. <laughs> У мене нема слов, народ. Напишіть в коментарях, що цьому сприяє. Я думаю, оця притертость, тому що в мене набагато більше налипнутого, чим там. Чим тут, а вірніше. Може, що краска та хей його зна. Налипали, бачив, всі чотири,
Налипаю. Я дивлюся, ти туди доїхав, став. Сюди приїхав, став.
чотири корпуса з восьми лягло. Я не можу поняти, чого.
Диви, ніфіга себе.
Тільки туди ото попало все.
У мене перший раз ото набило, як тільки перший раз проходив туди і назад. А тоді ж вроді б нічого, блін.
І тепер чистить. <laughs> Чи що йому робити? Тільки іменно отут всі ж приплужники на уровні. Чого, якого воно, да? Оце краска. Та ну при чому та краска отут, да, коли набиває отам. Хей, я знаю. В общем, чистимося. Дощ вроді би основний пройшов стороною, це є добре. Вчора народ не захотіли добивати дану площу. І ось уже зовсім інший фон, другий день, як то говориться, зірки зійшлися. Диви, проход Колі, проход мій. Оце вже можу казати, що оранка на 4 з плюсом. Є, звісно, пробуксовка, ну нічого не зробиш. І оце щось в мене оце забиває. Як не цей, так третій, як не третій, так другий. Чого, що, не знаю. Ну, а так, дивіться. Що значить зірки зійшлися, понімаєте? Перейшов, до речі, на плаваюче отут, на плугу. І зовсім друга атмосфера. Я назад дивлюся, а там спереді Коля, не дай Бог, став, і я б оце в нього вгилився, да? Це було б, звісно, для відоса б хайп. Ходив я на С1 діапазоні 9, 9 з копійками, ну, насідаю його, перейшов на Б4 і пече. Велес ні разу оце між приплужником і отвалом ні разу не набило. І оце вам в коментарях пишуть одне, на практиці ось показуєш друге. Ось іде Коля. Велес Агро. Ззаді йде Унлу. В коментарях, як почитаєш за Велес, то не оре, то поламався, то розсипався. Працює, як то кажуть всі, у блогерів, хрень зна. Ну, ось показуємо, блогери, от ми можемо показати. Ставайте блогером і ви показуєте якісь недоліки, там, що там з ним ламається, що там репається. Бо я зна, що там у вас з ним не то, що він там не оре чи ще щось. Ось пече по стоячій кукурузі. Це ж ніхто не придумав, ніхто ж ніде нічого. Пожалуйста, печем. І Унлу, звісно, що пече, а куди йому що діватися? Є кудись.
В нього вибору нема. І почему в парі аж гай шумить. Пробуксовка. А отут ось воно ложбиночка така, соответственно, пішов плуг глибше. Наверно. Кукурузиння минулорічне вивалює, вивалює, цьогорічне прикрива, прикрива. Що, як на мене, нічого так. Що ви скажете, пишіть ваші думки в коментарях, ну а відос вже буде, мабуть, цей завершувати. Потім поїдемо на друге поле, соответственно, буде другий відос.